Сину, хліб і не кидай додолу, а підніми, коли не там лежить. А як сідаєш, сину мій, до столу, то пам'ятай, що хліб – це значить жить.
Незалежну державу. Український народ повставав проти комуністичного режиму і
Бабуся сестра завжди, коли було якесь то весілля, то якісь свята, то вона завжди з столу, який лишалась крихта, завжди брала, щоб бо вона споминала, що було тоді, коли був Голодомор.
Коли почався Голодомор, в людей повністю забирали їжу, та люди помирали з голоду, це мені бабуся розповідала.
В кручі, у полоні мрій, бачу я квітучий рідний образ твій, на зелених схилях стародавня Русь.
У полоні мрій бачу я майбутній світлий образ свій. Вільна і багата, горда, наче птах.
Молюся Богу за дітей своїх, за батьків стареньких, за усіх святих. Боже мій єдиний, я твоє дитя. Прошу в Україні кращого життя.
Краю, мій краю, земле нащадків, Бога благаю, за твоє щастя, за свою долю зоряну днину, Богу молюся за Україну.
Не кидатись хлібом. Якщо залишиться, то нагодуй пташок.